Вітаю, ви на каналі TVi, як завжди у цій порі новини. В цьому випуску дивіться. Тернопільських депутатів-свободівців можуть засудити через бійку з міліцією. Лідерів опозиції не будуть судити за блокування Верховної Ради. Суд закрив провадження за позовом громадянки Віри Іванової до лідерів опозиційних партій. Вільнюський саміт Є С – це кінцевий термін виконання українською владою умов для асоціації України з Європейським Союзом, наголошує в інтерв'ю Радіо Свобода комісар з питань сусідства і розширення Є С Штефан Фюле. Отже, тернопільських депутатів, свободівців можуть засудити. Кримінальне впровадження за фактом порушення громадського порядку стало наслідком вчорашньої сутички представників Всеукраїнського об'єднання «Свобода» з міліцією. Спроба свободівців завадити урочистій ході комуністів під червоними прапорами на дев'яте травня завершилася бійкою та затриманням шістьох активістів. Після складання адміністративних протоколів їх відпустили. Того ж дня було розпочато слідство щодо учасників зіткнення. За інформацією обласної прокуратури, серед них були і народні депутати України.
дев'ятого травня дві тисячі тринадцятого року стосовно народного депутата України та інших осіб розпочато кримінальне провадження за ознаками кримінального правопорушення, передбаченого частиною другою статті двісті дев'яносто шостої Кримінального кодексу України «Хуліганство, тобто грубе порушення громадського порядку з мотивів явної неповаги до суспільства, що супроводжується особливою зухвалістю чи винятковим цинізмом. Ті самі дії, вчинені групою осіб, караються обмеженням волі на строк до п'яти років або позбавленням волі на строк до чотирьох років. Досудове розслідування здійснюється групою слідчих під керівництвом начальника слідчого відділу слідчого управління прокуратури області. Прес-служба прокуратури Тернопільської області.
Сьогодні, наскільки я знаю, ще прокуратура не, нікого не викликала в, на допит або для дачі пояснень. Але те, що я кажу, що кримінальні справи, я думаю, що будуть порушені, тому що ми прекрасно бачимо, який режим.
А от лідерів опозиції вирішили не судити за блокування парламентської трибуни. Голосіївський районний суд Києва закрив провадження за позовом громадянки Віри Іванової до лідерів опозиційних партій Арсенія Яценюка, Віталія Кличка та Олега Тягнибока, зазначивши, що дана справа не може розглядатися у рамках адміністративного судочинства. На початку квітня громадянка Іванова звернулася до Голосіївського райсуду з адміністративним позовом, вимагаючи визнати незаконними дії опозиції щодо блокування трибуни Верховної Ради під час сесії. На перше судове засідання одинадцятого квітня позивачка не з'явилася. Це вже не перший позов Іванової проти опозиції. Раніше пенсіонерка позивалася до Юлії Тимошенко за її заяву про причетність президента Януковича до її арешту. Сама Іванова з сьогоднішнім рішенням суду не згодна і каже, що боротиметься за правову країну до останнього.
Я хочу досягнути, щоб народні депутати, які є законодавцями, які приймають закони, щоб народні депутати не, самі не порушували законів, подавали приклад, щоб Україна була правовою державою. Хочу.
На нашу думку, взагалі подання такого роду позовів є зловживання процесуальним правом. Ну, незалежно від того, в якому порядку буде розглядати суд справу, все одно він з високою долею ймовірністю має відмовити у задоволенні такого позову.
Вільнюський саміт Є С – це кінцевий термін виконання українською владою умов для асоціації України з Європейським Союзом. На цьому наголосив в інтерв'ю Радіо Свобода комісар з питань сусідства і розширення Є С Штефан Фюле. Він зазначив, що у Європі вітають звільнення екс-міністрів Юрія Луценка та Георгія Філіпчука, проте комісар підкреслив, ще треба багато чого зробити, аби гарантувати, що такого явища, як політично вмотивоване судочинство, більше не буде. Пан Фюле зазначив, що Європейський Союз готовий підписати угоду про асоціацію, але й надалі очікує рішучих змін від України і ніяких відсрочок для Києва не буде.
Restorative justice, for Lutsenko and Filipchuk, uh, is a step in the right uh, direction, but uh, more needs to be done, including also making sure that there's not a recurrence uh, of this phenomenon.
Насамперед, ми ніколи не відкладали підписання на пізніше кінцевого терміну. Міністри закордонних справ Є С у грудні дуже чітко заявили, що будуть готові підписати угоду про асоціацію на листопадовому Вільнюському саміті. Водночас вони недвозначно вказали на три сфери, в яких вони очікують рішень від України шляхом послідовних та очевидних зусиль.
But uh, again, it will be up to the member states uh, closer to the Vilnius summit uh, to make uh, the judgment here.
Це вибіркове судочинство, програма реформ і, нарешті, недосконале виборче законодавство.
Um, and uh, we are now coming.
Президент Віктор Янукович поки не може вплинути на подальшу долю екс-прем'єра Юлії Тимошенко, оскільки це б означало втручання у діяльність судової влади. Таку позицію висловив у Вашингтоні міністр закордонних справ України Леонід Кожара. Під час громадських слухань міністр наголосив, що український президент вже зробив крок назустріч Євросоюзу. Він помилував Луценка та Філіпчука, а от вчинити так само щодо Тимошенко йому заважає принцип верховенства права. Президент не може помилувати засуджену, доки вона не вичерпала інших правових можливостей та коли проти неї порушено інші кримінальні справи.
Повірте мені, ніхто не щасливий з того, що пані, гарна пані, колишній прем'єр-міністр перебуває в тюрмі, але все має відбуватися згідно з законом.
Іноземна валюта та імпортні товари можуть подорожчати, а пенсійний фонд отримати тимчасову латку на бездонну діру. Так деякі економісти оцінюють ідею депутата регіонала Володимира Зубика повернути податок на купівлю іноземної валюти. Докладніше в наступному матеріалі.
Купуєте долари у безготівкових перерахунках, віддайте один відсоток на пенсійне страхування, вважає депутат-регіонал Володимир Зубик. На сайті Верховної Ради з'явились його перші законопроекти. Обидва стосуються валютного податку. За розрахунками депутата, збір, упроваджений першого липня, дозволив би вже до кінця року залучити в бюджет до двадцяти двох мільярдів гривень, наступного року – до тридцяти мільярдів.
Дійсно, ми зараз бачимо і дірку в пенсійному фонді, і ми бачимо зараз дірку в бюджеті.
Ця дірка складає десятки мільярдів гривень. Навіть для забезпечення поточних виплат уряд змушений позичати кошти.
Збір з безготівкових валютних операцій впровадили в Україні ще дев'яносто восьмого року. Тоді це був тимчасовий захід. дві тисячі шостого ставку скоротили з півтора до одного і трьох відсотків, за рік – до одного. Ще за рік ставка становила нуль цілих два десятих процента. У січні дві тисячі одинадцятого пенсійний збір скасували.
Оскільки є цей податок, що ми побачимо? Ми побачимо, що імпортні товари трошки подорожчають. Податок на купівлю валюту також відобразиться на ціну долару в обміннику. Якщо буде цей податок, то різниця в обмінному пункті між купівлею і продажем буде вже не три-чотири копійки, а приблизно п'ятнадцять копійок.
Если десять долларов, то я заплачу один процент в пенсионный фонд. Если это будет тысяча долларов и десять тысяч долларов, то я не буду платить.
Кожен раз все одно хочуть обікрасти людей, а я сама пенсіонерка. Не треба, мені не подобається це.
Я не готовий. Але якщо це для чогось буде зроблено і буде нормальне пояснення для чого, то може люди будуть платити. Якщо нема цього пояснення, ніхто платити не буде. І будуть сірі схеми, будуть валютні ринки, все що завгодно.
За рахунок валютних зборів член парламентського комітету з питань бюджету пропонує знизити вік виходу жінок на пенсію до п'ятдесяти п'яти років та зменшити мінімальний стаж до двадцяти п'яти років для жінок і до тридцяти для чоловіків. Окрім нечисленних законопроєктів, Володимир Зубик виділився серед народних обранців переходом до лав партії регіонів після обрання за списками БЮТу, а також притягнув увагу преси та юристів можливою причетністю до компанії «Лівела», загадково звільненої від сплати мільярдів гривень податків за імпорт пального в Україну. Олена Опанасенко, Віталій Подолян, ТВі.
Отже, ви на каналі ТВі і далі у випуску ви побачите. п'ятдесят вагонів з нафтопродуктами зійшли з колії у Ростовській області. Стався вибух такої сили, що частину цистерн відкинуло на стіну житлового будинку. В результаті аварії постраждали двадцять дев'ять людей. тридцять п'ять мільйонів громадян житиме в Україні через сорок років. Невтішні прогнози європейських науковців. Дуже дикий захід. На Буковині національний кантрі-фестиваль зібрав ковбоїв з Вінниці, Дніпропетровська та Харкова. Отже, у Ростовській області ліквідують наслідки надзвичайної ситуації. Уночі понад п'ятдесят вагонів з нафтопродуктами зійшли з колії. шістнадцять повністю згоріли. З одного стався витік токсичної речовини. Міністерство надзвичайних ситуацій Росії оголосило надзвичайну ситуацію. Під час прибуття на станцію Біла Калітва спалахнув локомотив, за ним почали вибухати і решта потягу. Детонація була такої сили, що частини цистерн відкинуло на стіну житлового будинку на рівні шостого поверху. В результаті аварії постраждали двадцять дев'ять людей, половина з них у лікарні. Майже три тисячі жителів евакуювали. Пробоїну у цистерні, з якої витікав токсичний дихлорметан, засипали піском. Рятувальники заявляють, що життю і здоров'ю людей загрози немає і обіцяють до суботи прибрати всі ознаки аварії.
Афганістан просить Сполучені Штати залишити військові бази і після часткового виведення військ, яке має статися у наступному році. Спершу західне командування мало намір залишити на перехідний період від трьох до дев'яти тисяч військовослужбовців. Проте президент Хамід Карзай не хоче відпускати щонайменше двадцять дві тисячі солдатів, тобто третину нинішнього контингенту. Вони залишаться на дев'яти військових базах. Інакше новій, новій владі не вдасться провести наступні парламентські і президентські вибори, а також укріпити свої позиції у протистоянні з талібами. тридцять п'ять мільйонів громадян житиме в Україні через сорок років, порахували європейські науковці. Населення нашої країни скорочується, та вчені переконують, ситуацію ще можна врятувати.
Трохи більше, ніж сорок п'ять мільйонів п'ятсот двадцять дев'ять тисяч громадян. Ось і усе населення України. Десять років тому нас було на три з половиною мільйони більше, а понад п'ятдесят два мільйони – цифра далекого дев'яносто третього року. Літніх людей в Україні більше, ніж молоді, а народжуваність залишається низькою, як і у більшості сусідніх країн.
Найвища народжуваність в Європі в Ірландії спостерігається традиційно і в скандинавських країнах, тому що там не тільки є матеріальний добробут, а створені всі умови для того, щоб жінка успішно сполучала свою кар'єру із материнством.
Єдиний позитив – відносне продовження мінімальної тривалості життя. У чоловіків з шістдесяти двох у дев'яностих роках до шістдесяти шести зараз, у жінок від сімдесяти чотирьох до сімдесяти шести років. Та селян тенденція не торкнулась. За таких умов через сорок років в Україні залишиться близько тридцяти п'яти мільйонів громадян, йдеться у Європейському демографічному бюлетені.
Від хвороб серцево-судинної системи вмирає дві третини нашого населення. А решта – це онкопатологія, тобто новоутворення, злоякісні пухлини, захворювання органів дихання, травми та нещасні випадки. Взагалі українці ставляться погано до свого здоров'я.
Науковці наголосили, секрети довголіття дуже прості – здоровий спосіб життя, вчасне виявлення хвороб та оптимістична життєва позиція. Олена Опанасенко, Данило Городецький, ТВі.
Великим концертом за участі зірок української естради відзначать у неділю на Майдані Незалежності у Києві зворушливе свято День матері. В Україні його святкують вже чотирнадцять років поспіль. Наш журналіст Катерина Прудченко, користуючись цією нагодою, розповість історію великої материнської любові.
Для жінки ніколи не пізно стати мамою. Одні кидають своїх дітей, інші, виховавши рідних, хочуть подарувати свою материнську любов тим, кому менше пощастило. З власного життя вона знає, що таке рости без ніжності й турботи, адже виросла в інтернаті.
Коли хочеться виховательку обняти і просто сказати: «Мама, І боїшся сказати, і так хочеться, щоб тебе хтось приголубив, приласкав, сказав добре, привітне слово.
Марії Григорівні п'ятдесят п'ять років. Разом з чоловіком вона виховує восьмеро дітей, які були нікому не потрібні. Деякі з них майже не вміють читати, мало розвинені. Вона стала мамою для досить дорослих дітей, яким важко назвати чужу людину мамою.
Ну, близкий родной человек.
Ну, як мама считается.
Коли Марія запропонувала взяти в сім'ю прийомних дітей, чоловік спочатку розгубився, маючи трьох власних та ще й онуків. Вони могли б жити просто в своє задоволення. Та згодом зрозумів.
Якщо, ну, людині подобається возитися із дітьми, десь, десь гратися, десь виховувати, що, ну, хіба це не жити для себе?
Що ви вважаєте бути мамою? Це значить себе повністю комусь віддати, мені здається. От повністю себе комусь віддати, повністю себе посвятити.
За вісім років, поки існує будинок дитячого типу, Марія Григорівна стала мамою для сімнадцятьох дітей. Щасливими людьми діти виростають в дружній родині під опікою щасливої матері. Для цієї мами прийомні діти такі ж, як рідні. Катерина Прудченко, Юрій Грядовкин, ТВі.
Повітряний бій за участі чотирьох літаків, висадка союзного десанту, здача в полон німецьких частин. Це не кіно, а реконструкція реальних подій травня тисяча дев'ятсот сорок п'ятого. Завтра на мототреку Пирогово в Києві близько тисячі учасників з десяти пострадянських країн спробують відтворити один з останніх боїв Другої світової. Як готуються до дійства, бачив наш кореспондент Віталій Маргалик далі.
Сьогодні на мототреку Пирогово тихо та спокійно. Та вже завтра, як співають у відомій пісні, тут будуть танки, піхота, вогонь, артилерія. Організатори фестивалю «Велика перемога. Травень сорок п'ятого» обіцяють показати масштабну реконструкцію війни. Відтворювати будуть один з останніх боїв у Європі поблизу австрійського міста Грац. Німеччина вже капітулювала, утім здаватися у полон рядові вермахту не поспішали і продовжували бій з Червоною армією. Та завдяки союзникам німців вдалося подолати.
Сейчас вот этот именно эпизод мы хотим передать. То, что нам там пришлось сражаться вместе, так называемым плечом к плечу, что как бы Красная армия с союзниками вместе сражается против одного самого страшного и сильного противника.
Аби все виглядало максимально реалістично, організатори спробували відтворити побут учасників бою. Ось так жили американці.
У нас от- обыгран, скажем так, небольшой хоздвор, где находятся ящики с рационами, которые получали американские военнослужащие. Это переносной бак с тремя отделениями для еды, куда можно было поместить горячую еду, холодную еду, хлеб.
А ось за таким столом на той час збиралися солдати Червоної армії.
Здесь ничего нет того, чего не было бы э, в то время.
То есть все аутентичное. Посуда, ложки, еда, огурцы, редиски, каша, хлеб.
Зіграти в солдатів зголосилося близько тисячі учасників з десяти пострадянських країн. Усі вони готуються до завтрашнього бою. Організатори обіцяють яскраве видовище з танками та літаками. Загалом планують задіяти тридцять одиниць техніки. Поринути в минуле та стати свідком подій далекого сорок п'ятого усі охочі зможуть у суботу о дванадцятій. Віталій Маргалик, Юрій Грядовкін, ТВі.
Військово-історична реконструкція завдасть клопоту столичним водіям. Державтоінспекція попереджає про можливі затори поблизу місця проведення акції мототреку Пирогово. Ускладнення у русі транспорту можливі по вулиці Академіка Заболотного. Управління ДАІ Києва просить водіїв не паркуватись з порушенням правил дорожнього руху і неухильно дотримуватись сигналів регулювальників. Міжнародний фестиваль ковалів розпочався в Івано-Франківську в День міста. Свято зібрало близько двохсот майстрів сімнадцяти країн світу. Зазвичай вони виготовлятимуть спільну композицію, яку подарують місту. Що даруватимуть цього разу, ковалі поки не кажуть. Вони вже демонстрували величезну е- дримбу, традиційний карпатський інструмент. Присутніх вразила робота єдиної жінки-коваля із Франції. Пані Кероль у своїх виробах використовує коштовні метали та каміння. Завершиться фестиваль виставкою орнаментального ковальства.
Дримба виготовлена для фестивалю, який хоче поставити рекорд дримбарів, і вважається найбільшою в світі. Найважче було відкувати таку масу металу.
Я дуже люблю прикраси, а це моя перша робота, яку я виготовила багато років тому. Вона стала талісманом мого життя. На виготовлення я витратила багато часу. Талісман представляє мене в різних країнах. Він зроблений з каменю та вкритий металом.
Хотин на Буковині став місцем традиційного лицарського турніру. На другий міжнародний фестиваль історичної реконструкції «Середньовічний Хотин» з'їхалися представники чотирьох держав. Три дні тут триватимуть бої між лицарями. Про особливості цьогорічного свята шанувальників історії далі у сюжеті з Буковини.
Першими на герць вийшли кінотники. Обладунки важать понад тридцять кілограмів, тож падіння з коня потребує спеціальної підготовки. Дмитрові допомагають заняття східними одноборствами.
Очень, на самом деле, безопасно, потому что э, съездите на турнир по там, контактному карате, будет переломов и травм в два раза больше, чем у нас здесь. А адреналина здесь ничуть не меньше. То есть здесь отличная драка, мы друг друга мутузим, лупим, и это очень безопасно.
Окрім сили та витривалості, учасники фестивалю змагаються у точності відтворення костюмів та зброї.
У меня костюм под Фландры пятнадцатого века. Вот, и венгерский лук. Пошила на заказ Искала долго, как, что пошить, и вот получилось.
Хотинське поле пам'ятає чимало кривавих битв. Тепер неподалік фортеці зібралися лицарі з України, Росії, Білорусі та Молдови. В самій фортеці розташувалися табори, де мешкають учасники. Одяг, посуд та навіть їжа максимально подібні до тих, які використовували у середні віки.
Мы стараемся все, чтобы было средневековое. Лю- Человек приезжает на четыре дня на фестиваль, он окунается полностью в эту атмосферу. Потом он приезжает в город и начинает ждать следующего фестиваля, потому что это очень интересно и позитивно.
В дні фестивалю в Хотині можна відпочити всією родиною. Озброїтися можуть навіть недосвідчені сміливці. Для них на історичному ярмарку представлені мечі та щити з дерева. Також можна придбати і більш грізну зброю.
Сделано по правильным технологиям и в основном по историческим аналогам. В основном. Вот. Но просто здесь э, оружие разных эпох, разных направлений, разных стилей. То есть каждый может выбрать себе на свой вкус.
Закінчиться фестиваль в неділю облогою та штурмом фортеці. Очікується, що за дійством спостерігатимуть понад двадцять тисяч глядачів. Андрій Соколовський, Вероніка Залевська, Чернівці для ТВі.
Втрачений континент знайшла група вчених, які досліджували океанічне дно поблизу Ріо-де-Жанейро. Експедиція геологічної служби Бразилії проводила планову експедицію, коли раптово на глибині дев'ятисот метрів виявила незвичний уламок. Знахідку вдалося підняти з моря. Ним виявилося, виявився уламок граніту континентальної гірської породи, яка могла сформуватися тільки на поверхні землі. Геологи вважають, що це частина давнього материка, який провалився на океанічне дно в результаті розділу Південної Америки та Африки. Імовірно, сталося це близько ста мільйонів років тому. Нині дивну знахідку везуть у столицю для дослідження. На Дністрі зібралися ковбої та індіанці з усієї України. На Буковині триває національний кантрі-фестиваль «Дуже дикий захід». Шанувальники індіанської автентики відтворили традиційний табір аборигенів Північної Америки. Аби фестиваль був вдалим, українські індіанці провели традиційний обряд диму та розкурили люльку. На обличчях фарби, які означають мир та свято. На відміну від аборигенів американських прерій, індіанці з Вінниці, Дніпропетровська, Харкова та інших українських міст з ковбоями не ворогують, тож фестиваль відбувається без зброї. Його родзинкою став музичний марафон українських гуртів, що грають музику в стилі кантрі.
You better watch your step, 'cause I'm watching you.
Таких фестивалів ще не було. І ми бачимо, що тут є і індіанці, і музиканти, і просто люди, яким подобається там одягати джинси, клітчаті сорочки, е, капелюхи там, і значок шерифа і ходити. Тобто цим, в першу чергу, що це достатньо революційна подія, да? Скільки вже от є Україна і скільки відбулося різноманітних фестивалів, а такого формату ще нічого не відбувалося.
Таким день побачили сьогодні наші журналісти. Дякуємо за довіру до ТVi і приємного вечора тим, хто лишається з нами надалі. На все добре.